Зараз аптека є в тім домі, там жила вчителька Штробелька. Штробелька, бо він був чех, її чоловік був капітан запасу з тої війни. То він з нею лишився, а вона наша жінка, їх три сестри було.
А вона єврейка, так?
Ні.
Українка?
Українка з Монастирських.
Ага.
Фамілія її дівича Монастирська.
Монастирська. Так.
Їх три сестри були. Бо одна сестра нам ще, я знаю, ходив в дитячий садик, вона там проводила нас, учила, учила танцювати, віршики всякі співати. Було за 40 дітей, хто хотів, давав безплатно було за Румунію. Ну та у тій хаті, бо вони відразу, як лише прийшли наші совєтські сюди, прийшли наші, ті, що нас мордували, то вони тут наймели собі фіру через Путилів, через туди до Венгрію, в Австрію повтікали. Повтікали в Австрію. Потім кажуть, що здибалися з ним у Чехії. Вона жила там, бо я більше не був, то був у них син Бубі, мій ровесник. Ну, але то таке, що то нас забрали, вони забиралися. А були такі, що брали, нападали вночі і забирали все з хати у євреїв, лишали їх, у чим вони були одіті. Були.
Тяжкі були часи.
Були такі люди, знаєте.
Ну, це вже війна, коли почалася, так?
Да. Мінялася власть усе. То совєтські, то наші, тако. І вони. А то все тогди, це люди робили самі, а то все вони звертали на бендерів. Казали, що бендери. А то неправда. То кегебісти перебиралися у бендерів. Ті ходили, винюхали, що вони були такі дуже опитні, що вони розкривали. То були такі патики дурні, провати, що він не міг розписатися. А їх взяли, преданий був совєтській власті, його КГБ. Дали йому автомата, і він вночі ходив з ними, з бендерами, все. А на днину прийшов цей і заявив, де були, де їм дали свиню зарізали, дали сало, дали м'ясо, дали хліба, все заявляли. Ну, та й цих людей забирали, це на половину села віці забрали.
Справді страшне. А скажіть, будь ласка, от якщо ми вернемося назад, коли ви приходили, от коли ви були дитиною і приходили до своїх товаришів євреїв, от відрізнялася обстановка в хаті у євреїв від того, як було все в хаті у українця?
Я вам скажу, у нас тут в селі У центрі жили такі мої учителя, ці, бо євреї не були вчителями. Вже потім за совєтської власті то прийшли, було два єврея. Один німецьку мову преподавав, а другий математику. То два єврея були. Бо вони ухажували за українську, була вчителька української мови Марія Івановна, така гарна була жіночка, дівчина, не була заміжна. То цей Райсман, один же, що німецьку мову преподавав, за нею ухажував. А ми пацанва в літі навесні пішли брендушки, все, а вони ходили збирати, а ми собі по п'ятах у ліс, у дубники слідили, куди вони ходили. Ну, пацани, не було, жили дружно. Лише такі були, що ворогували, що приходили, забирали все з хати. Що лише й могли, забирали. Лишали їх у чим.
Ну, але, наприклад, всі кажуть, що євреї трошки жили заможніше, як українці.
Вони жили заможніше. І я вам скажу, вони були з грішми. Вони прийшли, вони собі, дивіться, кожен єврей тримав корову. І були слуги в них. Вони в суботу не робили, то слуга в суботу, все. Вони вогонь не наклали. Ми, як йшли пацани дорогу, то дивишся, сидить жидівка на порозі собі, зернята вони цілу днину, з гарбуза зернята лущили, киренили коло хати на сходах собі, кличе: «Віктор, іди сюди!» Знали, як назвати. Запали сірником, каже, вогонь, бо нам не можна.
Не можна.
Все, не це, пішов, запалив.
Шабат, Так, шабат.
Усе, побожні були. Був рабін у них тут, де клуб є, за клубом. Цей дім ще є, там була синагога. То вони збиралися, то рабін мав на голові ярмулку, так як казахи тепер, така ярмулка була. І на цій ярмулці отакий кубик з такими проводками, і він правив. Правив, то хто розумів, він чисто єврейський цей, гебраїст чисто правив. І всі вони з книжками, як все ходили, ходили, побожні були.
Ну, але були випадки, наприклад, що були шлюби між євреями і українцями? Чи не було? Були випадки такі?
Були.
Так?
Були багато случаїв і зараз є.
Що брали служнички, а вибирали тут Лавп вибрав собі, це Їдлик Лепцельтер, то їх жінки були, вони женилися цю Берту Лепцельтерку, її тато вона у Сучаві жив, мав дві майстерні шевські свої, в нього робилося з 5 чи 6 учнів цих шевців.
Угу.
Та він її взяв, вона дуже паскудна була. Він її взяв за... Її тато дав 2 мільйона леїв. 2 мільйона леїв. І у Сучаві там дав дім, мав каменицю, то він продав. А він зробив цей їдлик, зробив і зараз то є. Жиєць. Жінка вмерла від нього. Так же, це файна жіночка і син файний. Він його взяв, бо він робив, як приїхав від з лагеря, та робив завідуючий производством у Берегометі на складі готової продукції. Був такий чемний жидок. Я ще будувався, та як потім прийшов, та він мені виписав дерево. Та я питався, каже, як зробити, Юлій Германович, бо я довіреність возьму у сільхозтехніці, але гроші як мені дати? Каже, як возьмеш довіреність, ти принеси довіреність до мене тут, заплати гроші на пошту і принесеш платіжку, і ми тобі виписимо, дамо, каже, тобі ніякий ні ОБХС, ніхто нічого не зробить, бо ти виписав, довіреність тобі дали, ти дав довіреність, заплатив гроші, і ти не на перепродаж, а ти все взяв собі на хату. Ну, це так і було.
Так, ніяких порушень нема. По документах все дуже добре.
Ніяких по документах усе добре. Гроші я мав, я заплатив, це все.
Угу. То це ще з тих старих ваших зв'язків, що він з вашого села був.
Да, що він з татом разом сидів, та тато його дозирав, тато покійний був санітаром робив.
Угу. Угу.
А він прийшов вже на стадії доходив вже все.
Угу.
А він поговорив там, бо там сиділи самі такі старші люди такі.
Угу.
Може, тато і займався політикою, я відки міг знати.
Так, це важко знати, якщо тато й не хотів говорити, може, з вами про це.
Да. Не. Я знаю, що прийшов директор, у нас сидів на квартирі із Дальнього Востока, моряка одного, отакий, що півтора чоловіка, здоровий був, забув я його фамілію. А був другий тут директором, Ми його називали Лис Микита фарбований, бо він рижий був.
А, рижий.
Він був рижий і жив з математичкою. А то пацан раз-два кличку давали. Лис Микита фарбований. Ну, і так він йшов. То він з батьком цілими часами сиділи, та щось говорили, щось, і все. А потім були молоді, один старший лейтенант, Кононенко фамілія, бо тут була кавалерійська часть, біля церкви вони сиділи, а тут де лікарня, тут казарма була, вони сиділи, пограничники. І